Друзі, вітаю! Кубок України з футболу, півфінал, другий півфінал. Як і обіцяв, я е, настільки хочу багато розповісти і про свої плани, і про свій варіант прогнозу на перший е, півфінал я вже дав, буквально за годину, дивіться, до цього відео запустив в мережу вже. Вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на наш канал. Вподобайки від вас і коментарі – це найдорожче, що може бути в плані підтримки, за що я завжди дякую вам. Полісся Шахтар. Центральний стадіон Житомир о вісімнадцятій нуль нуль двадцять третього квітня в середу приймають цей неймовірний матч. Я би так сказав, що цей півфінал на, набагато протиречивий і набагато компромісний. Навіть, правильніше сказати, безкомпромісний. Тут деякі фактори можуть дуже сильно повпливати на гру і на результат. Щоб було цікаво, пропоную натиснути паузу і написати свій варіант прогнозу. А далі я розповім, чому і що я прогнозую на цей матч. І буде цікаво, з ким з вас у мене співпадуть думки і варіант прогнозу, а з ким зовсім ні. Згодні? Буде дуже цікаво. Отже, Полісся Житомир, ну, получається, грають на домашньому стадіоні. Приймають донецький Шахтар. До речі, якщо дивитись на статистику, між Поліссям і Шахтарем було відіграно чотири матчі за останні два роки. Жодного з матчів Шахтар не виграв. Отакої вам. Так, я розумію, статистика – це річ неблагодарна, але факт є факт. І не просто факт, а чотири факти. Три матчі виграли житомиряни. Один матч закінчився в нічию, але жодного з матчів між Поліссям і Шахтарем гірники не виграли. Це вже Дехто скаже, не виграють і цього разу. А отут якраз я вам скажу, друзі, що розглядуємо тепер уже питання і напрямок два. Або ж, як то кажуть, план Б. Дивіться, все нібито йде, і статистика говорить на користь Полісся. І те, що фінал, фінал Кубка України буде гратися саме на центральному стадіоні в Житомирі, який вміщує щось там приблизно десь тисяч шість, але я не знаю, чи дозволять повний стадіон мати, е, запускати глядачів. Я вважаю, тисяч три-чотири дозволять, не більше, щоби, е, ну, ви знаєте, заради безпеки. Для чого це робиться? Отже, я хочу сказати тепер напрямок другий, номер два, або ж назвемо його план Б. Дивіться, якщо Шахтар не пройде в фінал, є такий навіть варіант, що Шахтар не то, що не потрапить в Лігу Чемпіонів, це вже скоріш всього, що да, не потрапить. Навіть може Шахтар не потрапити і в Лігу Європи. Це теж може бути. І третій варіант. А як ви собі уявляєте Шахтар в Лізі конференцій? Це, скажіть, як це воно? От не знаю, як ви, але я просто не уявляю. Донецький Шахтар в Лізі конференцій. Це все одно, що Реал Мадрид в Лізі конференцій. Ну, я так думаю. Ось навіть у минулому сезоні Динамо Київ грали в Лізі Європи. Це і то для мене якось диковато було. Я бачу і Динамо, і Шахтар як клуби-максималісти, амбіційні клуби, вони повинні завжди грати в Лізі Чемпіонів. Все інше це вже як розцінюється як невдача. Погодьтесь. Тому Шахтар зробить все, щоб, по-перше, зламати статистику і зробити вже нарешті першу перемогу для себе над Поліссям. Це по-перше. По-друге, застовбити як мінімум за собою шанс потрапити хоча б в Лігу Європи. А нагадаю, якщо Динамо попадає в Лігу Чемпіонів, то Шахтар може просто як фіналіст навіть через Кубок України потрапити в відбори, звісно, на Лігу Європи, але не на Лігу конференцій. Ось тому, я вважаю, Шахтар, як не крути, в цьому матчі в Житомирі буде неймовірно вмотивований. Тим більше зависло питання, а чи потрібен діючий тренер Шахтаря ось такими поразками і з таким третім місцем в чемпіонаті України і з млявим виступом в Лізі чемпіонів? Скажіть, чи не повисло таке питання? Можливо, буде Даріо Срна, поки що В О, а потім побачимо. А можливо, взагалі будуть шукати нового тренера, тому що е, зараз, я вважаю, багато запитань до тренера гірників. І е, я вважаю, що якщо Шахтар хоче зберегти тренера, треба принаймні виходить в фінал і вигравати кубок. Таким чином Шахтар забезпечить собі, ну, як мінімум, місце в Лізі Європи. Тому що, як ми вже бачимо, Шахтар Динамо не наздожене. Ну, це тільки якщо трапиться якесь диво, Динамо стане, а Шахтар буде всі матчі, що залишилися, вигравати. Погодьтесь. Тому, друзі, я вважаю, що тут буде дуже нервова запекла боротьба. З одного, з одного боку, Полісся, які знають, що фінал буде в них тут, на стадіоні, на центральному стадіоні в Житомирі. Полісся, яке вже тричі за останні два роки перегравало Шахтар за останні два сезони. Полісся, яке має після Шахтаря і Динамо, згідно трансфермаркету, найпотужніший склад по трансферам спільним всіх гравців. Полісся на третьому місці. Розумієте? І тому, друзі, я вважаю, що тут Шахтар, по-перше, виставить найпотужніший склад.
І буде дуже грамотна гра. Так, буде важка перемога. І я не думаю, що будуть забито багато м'ячів в цьому матчі. Тут навіть я не здивуюсь, якщо один м'яч буде забитий переможним. один нуль і Шахтар вийде. Так, я натякаю, що Шахтар все-таки вийде в фінал. Е, подивіться, як грав Шахтар проти Олександрії у чвертьфіналі. Ось те саме, що я кажу, але гра на нервах, і навіть в основний час ще й не забили гол. А в додатковий, бачите? Тому я більше ніж впевнений, що самий матч буде носити нервовий, такий напружений, дуже-дуже спекотний, насичений подіями характер, але не багато результативним. Тобто результативність не буде занадто високою. Максимум, максимум два, ну, три це все, стеля. Тому, друзі, я прогнозую на матч Полісся Житомир, Шахтар Донецьк, перемога в основний час Шахтаря, і при цьому тотал буде менше трьох з половиною. П два і тотал менше три і п'ять. Коефіцієнт, друзі, увага! Дивлюсь на свій скріншот. Коефіцієнт два вісімнадцять. Перемога Шахтаря і тотал менше три і п'ять. Це на основний час. Е, я скажу, що максимально буде рахунок або два один, або два нуль, або ж один нуль на користь Шахтаря. Е, я, звісно, з величезною повагою відношусь до болівальників Полісся, Шахтаря, Буковини, Динамо Київ, до всіх вболівальників українського клубного футболу. Я поважаю всіх, ніколи з недооцінкою не відносився до клубів навіть першої і другої ліги. Я завжди за те, щоб рівень українського клубного футболу був на дванадцять балів. Тому, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що вислухали. Хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, підписуємось. Це дуже круто. Це на сьогоднішній день з україномовних спорт-прогноз каналів єдиний, хто має близько сорока тисяч підписників. І серед них є ви. Круто! А вже ж! Тому давай до нас, в нашу компанію, до нашої когорти приєднуйтесь, друзі. Розповідайте про наш канал знайомим, друзям, родичам, сусідам, колегам. Всіх давайте до нас у MASTER CLASS. Дуже буду радий. Ласкаво просимо. Не забувайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найпотужніша і найважливіша підтримка нашому контенту, нашому YouTube каналу MASTER CLASS. Дякую вам від душі. Слава Україні, слава З С У! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Кого цікавить тема дача, сад, город, приєднуйтесь до мого другого YouTube каналу MASTER CLASS на дачі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Друзі, до зустрічі! Всім успіхів, добра, всім па-па!